Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Росіяни застосували гіперзвукову ракету «Циркон» під час атаки на Київ 7 лютого. Це підтвердив Київський інститут судових експертиз. За словами його директора Олександра Рувіна, факт використання циркона доводять маркування на уламках, а також ідентифікація вузлів ракети. Експерти виявили елементи, які характерні саме для ракети типу 3М22 «Циркон». Це специфічні позначки частин реактивного двигуна та рульових механізмів. Нагадаю, «Циркон» – одна з останніх розробок російського ракетобудування. Її позиціонують як гіперзвукову протикорабельну, яку також можна застосовувати для ураження цілей на землі. Росіяни твердять, що швидкість ракети може сягати 11 тисяч кілометрів за годину. 16 із 23 ворожих дронів знищила вночі українська ППО. Збили шахеди у межах Запорізької, Херсонської та Дніпропетровської областей. І зараз долучаємо до ефіру полковника Юрія Ігната, речника командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Доброго ранку. Отже, протягом ночі, що минула, де у повітряних силах було найбільше роботи?
Ну, мабуть, ви читали наше повідомлення, усі його читають, і це добре, що звертаєтесь до офіційних джерел інформації, як із ракетою, про яку ви щойно оголошували, циркон, тому що питалися завжди в повітряних сил, що ж таки прилетіло. А от остаточну відповідь на те, що прилетіло, дійсно дають фахівці, які можуть ідентифікувати і які є спеціально призначені для того, щоб ідентифікувати уламки, які знаходять на землі. Це, звичайно, Інститут судових експертиз, який оголосив, дав офіційну інформацію, що це таки була ця ракета. Це так додаткова інформація до вашої підводки. І таким чином по шахедах ви бачили, що Дніпро сьогодні там було гаряче в Дніпрі, працювала протиповітряна оборона найбільше саме в цьому регіоні. Об'єкти, які ворог намагався уразити, і, на жаль, є там певні пошкодження, це об'єкти паливно-енергетичного сектору, які ворог часто атакує. 16, вірніше, збито із 23 дронів камікадзе типу «Шахед». Прифронтові регіони атакуються, ви бачите, зараз частіше. Дніпро є таким саме регіоном, що знаходиться близько до лінії фронту, тому відсоток, зрозуміло, що збиття таких цілей, як БПЛА типу «Шахед», ну, звичайно, може бути менший. Тут нічого дивного в тому немає. Коли шахеди пролітають далі всередину країни, там їх добивають по дорозі, фактично у тих місцях, де це можливо. Найбільше, звичайно, працюють мобільні вогневі групи зараз саме по ударних безпілотниках.
Пане Юрію, наближається друга річниця початку повномасштабного вторгнення Росії. І хочу вас запитати, от якщо порівняти стан повітряних сил на початку Великої війни і зараз, наскільки великий прогрес у кількості озброєнь, якості володіння ними було здійснено?
Почнемо з досвіду. Ми прийшли до Великої війни, маючи досвід лише збиття повітряних цілей на тренуваннях, на полігонах, які, до речі, зараз і окуповані. Це і в Криму Чауда, звідки зенітники тренувались збивати повітряні цілі типу ракет «Калібр», ну, їх імітували рейси. І так само полігон Ягорлик на Херсонщині теж зараз окупований. Саме цей досвід був у наших захисників неба, щоб більш-менш зрозуміло було, як боротися з такими типами цілей на практиці. Таким чином, досвід, який здобули там, помножений на досвід уже в реальних умовах бойових дій, прикритті повітряного простору держави протягом цих 2 років, це найголовніше, найцінніше, що мають сьогодні наші захисники. Плюс техніка, яка надійшла на озброєння, і системи NASAMS, які ви зараз показуєте, і IRIS-T, і Patriot. Це те, що стане основою оборони повітряного простору в повітряних силах. Ну, чекаємо ще, звичайно, F-16 для того, щоб здійснювати ще й винищувальне прикриття не менш ефективно, ніж це роблять сьогодні системи, які знаходяться на землі. Поряд з тим працюють ще радянські ракети, радянські комплекси, вірніше, С-300, Бук-М1 та інші. Тому порівнювати, звичайно, є з чим. З чим ми були тоді. Тоді була більша кількість ракет, але було все ще радянське. Зараз витратили чимало боєкомплекту на ті величезні атаки, що були по території України, тисячі ракет та дронів, нагадаю, були спрямовані по нашій державі за весь цей час. Тому сьогодні в нашому ППО суттєві зміни. Величезний парк номенклатур, я маю на увазі озброєння, його треба, звичайно, більше, і в ППО сухопутних військ, і в інших родах збройних сил, і в силових структурах. Ну і, звісно, що відкриттям нас цієї війни стали ті мобільні вогневі групи, які сьогодні тисячами працюють на лінії фронту і всередині країни, захищаючи нас від нашестя тих самих шахедів. Це основна їхня ціль, і тому саме мобільні вогневі групи сьогодні є тим основним щитом від цього типу озброєння.
А скажіть, будь ласка, ви про це вже сказали. По-перше, дійсно завдяки зусиллям наших партнерів і нашим теж, а у нас зараз, ну, напевно, найбільш розмаїта система ППО, ну, напевно, що в світі, тому що в нас дійсно, як ви і сказали, працюють і радянські системи, і новітні західні, і суміжні, типу «Франкенсем», і мобільні групи. Як це все вдалося, чи вдалося це об'єднати в одну систему, яка працює злагоджено?
Якби не вдалося об'єднати, система би не працювала. Система протиповітряної оборони, яку сьогодні керує командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, працює, як бачите, ефективно. Повітряний простір захищений на підконтрольній території України. Зрозуміло, що так. Звичайно, що окупована територія під контролем поки що росіян. Зрозуміло, не потрібно нам давати жодного шансу з'явитись в нашому повітряному просторі російській авіації. Це неприпустимо буде. Втрачати контроль над небом ніяк не можна. Звичайно, вони будуть атакувати нас дистанційно і балістичними ракетами, і крилатими, і дронами. Ну, але, як бачите, дійсно, розмаїття не лише в ППО, так, розмаїття і в сухопутних військах, бригадах, і артилерії, і танки, і БМП, все, ну, його називають зоопарком, так, тому що там кажуть і леопарди, і інші такі, власне, назви військової техніки зарубіжного виробництва. Тому, безумовно, у нас є серйозне підсилення. Ви знаєте, що створено в рамках Рамштайну та інших, власне, зібрань. Є у нас створені коаліції, коаліція винищувачів чи авіаційна коаліція, коаліція з протиповітряної оборони, ну, такі ж є і в танкові та інші, які в консультаціях там працюють люди цілодобово. Це не лише от збір Рамштайну, який показують нам там на призначену дату публічно. Рамштайн працює фактично щодня, і від України там залучена серйозна команда, яка робить усе можливе, щоб ми отримували більше зброї, більше техніки і більше допомоги від наших партнерів.
Угу. Чи отримаємо ми вчасно, скажімо так, розхідні матеріали для цієї техніки? Чи вистачає нам чим збивати російські цілі?
Ну, ви результати бачите щодня у статистиці. Є цілі, які можна збивати, які є можливість збивати, а є цілі, які, на жаль, збивають лише спеціальна техніка, ну така як Петріот. Ми говоримо про балістику зараз і так далі. Ну, щоб захистити всю Україну саме від балістики, ви розумієте, що потрібна певна кількість систем, яку треба теж таки розставити на великій території якомога більше раціонально. Тому захистити на 100% від тих засобів повітряного нападу, якими атакує ворог, на жаль, неможливо. І розхід ракет, ви задали питання, чи вистачає, ну, ми не можемо зараз говорити напряму, що в нас є, чого в нас нема. Усі потреби надаються партнерам по мірі використання того чи іншого озброєння. Якщо були величезні напади на нас, так, це 158 засобів повітряного нападу було 29 грудня, потім ви бачили 90 дронів в новорічну ніч, 2 січня, 8 і так далі. Ми витрачаємо, звичайно, багато боєприпасів, боєкомплектів. Цей розрахунок проводиться. Наше військово-політичне керівництво держави вже робить нові запити для поповнення того, що ми витратили.
Пане Юрію, і ще одне питання, все ж таки про циркон. Якщо можете, звісно, ми знаємо, що свого часу ЗМІ повідомляли, ця ракета розроблялася для озброєння кораблів. Зокрема, для переозброєння, наприклад, крейсера «Адмірал Нахімов». І те, що її запустили, це означає, що росіяни доозброїли хоча б один свій крейсер, тому що в них були проблеми з підрядниками, з комплектувальними всілякими вузлами. І те, що якщо вони його дійсно доозброїли, це означає, що попри санкції.
Ну, які їм санкції заважають? Ну, я бачу, що санкції не надто стримують Росію виготовлення озброєння. Звичайно, може, пригальмовують певні процеси. Ну, я не маю багато інформації про циркон. Одразу скажу, що дійсно треба чекати висновків тих фахівців, які дійсно визнали, що це вже була ця ракета застосовувалась. Ви знаєте, що і інші ракети, не російські, теж уламки були зафіксовані і задокументовані. Вже Росія, бачите, буде намагатися утримувати усі методи для того, щоб атакувати Україну саме ракетами, які летять по балістичній траєкторії. А і ця ракета, і «Кінжал», і «Іскандери», які вона використовує, це балістика. І проти цих ракет потрібні засоби. Які засоби знаємо ми, знають наші партнери, тому треба працювати, щоб захищатись саме від цього типу озброєння.
Пане полковнику, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за роботу українських ППО. Це Юрій Ігнат, полковник, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам.
Дякую.